Неякісними консервами нанесла збиток державі на майже 14 мільйонів гривень. На Кіровоградщині судитимуть екстрадовану керівницю фірми-постачальника. У прокуратурі повідомили, що після початку повномасштабного вторгнення товариство отримало замовлення від обласної влади на постачання 26 тисяч банок яловичої консерви, яка мала увійти в гуманітарні пакунки для регіонів, де тривають бойові дії. Утім, виявилося, що товар не відповідає вимогам ДСТУ.
У травні 2023 року в межах досудового розслідування жінці повідомили про підозру у заволодінні бюджетними коштами шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Відтоді вона переховувалась від органів досудового розслідування, її оголосили в міжнародний розшук. В межах міжнародно-правової співпраці у травні 2025 року посадовицю екстрадували з Федеративної Республіки Німеччина. Фактичне повернення фігурантки на територію України дозволило сьогодні прокурорам обласної прокуратури скерувати обвинувальний акт стосовно неї до суду з метою притягнення до відповідальності.
У Кропивницькому обрали керівників бібліотеки імені Дмитра Чижевського та обласної філармонії. Очолювати ці заклади культури продовжать нинішні директорки Валентина Животовська та Наталія Агапєєва відповідно. Їхні кандидатури погодила конкурсна комісія обласної ради. Зазначу, на посаду директора філармонії висувалися троє претендентів. Теперішню керівницю Наталію Агапєєву підтримали шестеро членів комісії. За іншого кандидата, співака та викладача Кропивницького музичного коледжу Олександра Безая, проголосували троє членів комісії. Ще один претендент, завідувач відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Муленко, не отримав жодного голосу. Натомість директорку книгозбірні імені Дмитра Чижевського Валентину Животовську комісія переобрала на керівну посаду одностайно. Додам, Наталію Агапєєву та Валентину Животовську призначили в 2020 році. Нова трудова угода буде розрахована на 5 років. Очільниці представили громадськості свою стратегію розвитку бібліотеки і філармонії та окреслили ключові завдання, які стоять перед закладами.
На ці 5 років ми визначили такі напрямки, які сьогодні вкрай потрібні нашим користувачам і нашим громадам. Ми будемо говорити про бібліотеку як соціальний хаб, ми будемо говорити про інклюзивність і безбар'єрність, про зміцнення інформаційної стійкості громади, про цифрову трансформацію збереження культурної спадщини, про розвиток освіти впродовж життя і підвищення професійного потенціалу команди. Ми плануємо проводити великі культурно культурно-освітні події не менше одного на місяць і хочемо запровадити програму культурних резиденцій міжкультурних зустрічей.
Моя позиція як керівника – дати можливість творчій ініціативі. Жодного разу за 5 років я не сказала комусь ні. Наше завдання сьогодні отут працювати для наших людей, щоб люди до нас прийшли, щоб вони відчули. Сьогодні один негатив кругом. Тому дитина, доросла людина, переселенці, військові, які приходять до нас, да, люди повинні на 2 години відключити свою свідомість від жахіть, а послухати музику.
Єдиним джерелом влади в Україні є народ, і народ це вкотре довів. Кропивницький, площа Героїв Майдану, акція протесту. Як і в багатьох інших містах України, люди зібралися напередодні засідання Верховної Ради, на якому мали проголосувати за закон, що повертає незалежність САП та НАБУ. Нагадаю, мітинги в Україні тривали більше тижня. Власне, засідання парламенту 31 липня скликали через суспільний тиск. Законопроєкт 13533, який відновлює в правах антикорупційні органи та виводить їх з-під контролю Генпрокуратури, ініціював президент Володимир Зеленський у перший день протестної хвилі, яка прокотилася Україною. І, власне, сьогодні, в останній день липня, Верховна Рада його підтримала за 331 голос. Спікер та президент вже підписали документ. Володимир Зеленський подякував парламентарям та наголосив, що влада дослухається до суспільства. Тим часом активісти наголошують, що попри війну ризикнули вийти на протест, бо розуміють усю значимість самостійності антикорупційних органів. І якби НАБУ та САП не повернули незалежність, то люди готові були й надалі виходити на акції.
Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів. Рішення правильне. 331 депутат. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян. Україна є демократією, точно жодних сумнівів.
Незалежність НАБУ та САП дуже важлива тим, що це дійсно здобутки Революції Гідності. Це важливо для нинішніх умовах, для дипломатичних стосунків з нашими партнерами, для грошової допомоги, для репутації нашої країни. Показати дійсно те, що ми проєвропейська країна, ми хочемо бути в Європі, ми не хочемо бути Росією, не хочемо бути її подобою.
Це один із основних принципів демократії. Якщо ми хочемо, щоб була демократія, треба, щоб у нас були незалежні органи САП і НАБУ, а не контролювалися президентом або будь-якою іншою людиною з Офісу президента.
Майже 2 мільйони тонн зернових вже намолотили аграрії Кіровоградщини, і жнива тривають. Середня урожайність понад 41 центнер із гектара. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Зокрема, озиму пшеницю зібрали із 86% площ, ярий ячмінь із 78%. Горох та ріпак дозбирують.
Як показує аналіз щодо урожайності ранніх зернових і зернобобових культур поточного року, якщо порівнювати із 2024 роком і трьома попередніми роками, вона є нижчою. Якщо з попереднім роком, то урожайність на 2,1 центнера з гектара, а якщо порівнювати із трьома, то на 1 центнер з гектара. На сьогоднішній день вища урожайність лише по ярому ячменю, гороху та вівсу.
Дій, допомагай, захищай. У Кропивницькому відбулася вулична акція проти сучасного рабства. Тематичні локації розгорнули у середмісті, аби залучити якнайбільше людей. Зокрема, перехожих інформували про масштаби проблеми. Так, за даними ООН, наразі від 25 до 50 мільйонів людей – раби. Це можна порівняти із кількістю населення Іспанії, України, Польщі, Канади тощо. Ще більше жахає те, що кожна п'ята жертва – дитина. А за оцінкою Walk Free Foundation, у рабстві можуть перебувати понад півмільйона українців. Найпоширенішими є трудова та сексуальна експлуатація. Сучасних рабів змушують жебракувати, красти або перевозити наркотики, під примусом укладати шлюб чи й використовують як донорів органів. В зоні ризику жінки та діти, біженці та переселенці, люди, які шукають заробіток за кордоном, а також ті, хто опинився у складних життєвих обставинах через борги, безробіття, насильство в родині. Зазначу, організували просвітницьку акцію колективи бібліотеки Чижевського, краєзнавчого музею та громадськість. Захід підтримала влада, поліцейські, патрульні і представники різних установ та відомств. Кожен за своїм напрямком консультував учасників акції щодо безпекових лайфхаків. Зокрема, не вестися на супервигідні пропозиції щодо роботи чи поїздок, перевіряти інформацію, говорити про цю тему відкрито. Загалом до акції доєдналися більше сотні жителів та гостей Кропивницького. Окрім інформаційної частини, учасникам запропонували тематичні активності та вікторини.
Проблема чутлива, тому що це почалося з 1774 року, коли писалася ще декларація про незалежність. З того часу ця проблема чутлива не тільки для України, а для всіх. Що касається України, то у зв'язку з військовими і з воєнними діями ця проблема ще більш чутлива, тому що в нас на сьогоднішній день десь біля 500 тисяч українців потерпають від цієї проблеми, але це цифри приховані, ми не знаємо точні цифри.
Перше, це треба пам'ятати, що безкоштовний сир лише в мишоловці, да? Тобто на всякі заклики про те, що можна заробити великі гроші, докладаючи невеличку кількість зусиль, такого не буває. Коли вам пропонують вакансію, яка передбачає там знання мови, там професійні якісь навички, а вам кажуть, та там розберемося, і обіцяють гарну зарплатню, то це теж свідчить про те, що там щось не гаразд. Ще з таких головних порад – завжди бути з рідними на зв'язку. Дуже часто люди, які потрапляли в ситуацію торгівлі людьми, вони не повідомляли рідних, куди вони їдуть, з якою метою, не були з ними на зв'язку тривалий час і виявляли про те, що вони потрапили в торгівлю людьми, не надоперативно, тому що ніхто не був постійно з ними на зв'язку.